Доброго вечора всім.
Доброго вечора.
Бажаємо всім Божого захисту, Божої присутності в кожну домівку і бажаємо, щоб молимо Господа про те, щоб Господь допоміг нашим військовим в ці складні часи, в такі складні погодні умови, бо осінь, дощ, холод. Хай Господь зміцнить наших хлопців і щоб вони були в захисті, в теплі, в чистоті. Головне,
Бог був захистом.
щоб Бог був з ними і був їхнім захистом.
Амінь.
Благословляємо їх, благословляємо вас.
Амінь.
І хочемо сьогодні поговорити на таку тему.
Хочеться.
Багато хто каже, що прийшла війна в Україну і багато руйнувань, це вже все, церкві кінець, тому що
Багато руйнувань. Люди повтікали, церкви пустіли.
закриваються церкви,
І не тільки позакривалися, але і ракети попадали в церкви, в церковні будівлі, і руйнування були великі, і молитвні будинки.
молитовні будинки закриваються теж.
Так. І буває так, що пастир в одному місці, а його люди в іншому місці.
Хтось каже, що люди роз'їхалися, тим краще, не тільки в одному місці буде проповідуватись, а і в інших містах. Можливо, але багато таких випадків того, що люди, які поїхали в інші міста, вони, скоріш за все, це в кращому випадку вони знайдуть іншу церкву, будуть ходити до неї, а в гіршому випадку вони просто так самі залишаться.
То ілюзія. Так.
Бо, як сказати, ну, це не так просто так піти та відокремитись від церкви і починати все з самого нуля.
Нуля. Це дуже тяжка праця.
В церкві є Божа людина, є пастир, є людина, яка керується Богом і має слово від Бога, проповідує.
Так.
І це чому церква була? Тому що це видно було по результатам, що людина Божа це має на це помазання на це має, щоб людей до Бога приводити.
Має дух Божий і має керівництво від Бога. Так. Так.
Але є такі церкви, які ніхто нікуди не поїхав, ніхто нікуди не розбігся, і ми бачимо на прикладі церкви Слово Боже, що навпаки, замість того, щоб розсипатися, навпаки, церква зростає.
Так.
Людей все більше і більше приліпляється до церкви.
А чому? Чому? Тому що взяла за стандарт Слово Боже.
І за стандарт береться Перша апостольська церква.
Так, амінь. І якщо стандартом і центральним місцем в церкві є Слово Боже і проповідь Євангелія, тобто те, що доручив церкві робити Ісус Христос, то ця церква стоїть всі часи. І не тільки встоїть, а ще й буде проповідувати Слово Боже, буде наповнювати світлом цей світ, темний світ.
І на прикладі Першої апостольської церкви бачимо, що чим гірша була ситуація в країні, де була церква, тим більше людей приліплялось до церкви.
Наверталося до... Так. І навіть тодішній Рим був підкорений вірі в Ісуса Христа і став церквою.
Хоча саме Рим починав і гоніння на християн, знищували цю віру, тому що їм це не подобалося.
Гоніння на хрести. І ми бачимо, що часи мінялися, влада мінялася, мінялося керівництво, мінялися устрої держави. То вони були капіталістами, то вони були комуністами, то ще чимся, а церква стояла. Тому що взяла за стандарт Слово Боже. Бо Слово Боже не може бути знищене. Слово Боже, воно завжди є, було і буде. І якщо людина і церква бере за стандарт Слово Боже, не якісь обряди, якісь ритуали, не якісь там якісь свої думки, свої вчення. Але якщо за стандарт взято Слово Боже, то це встоїть у всі часи. Незалежно від випробувань, незалежно від ситуації в країні, незалежно від устроїв в Україні. Слово Боже, воно завжди Слово Боже. І воно не міняється.
Так, хто хоче знати більше, заходьте на канал Салтаненко, ознайомтесь з роликами, подивіться, послухайте і зробіть свої висновки, прийміть рішення і приліпляйтесь до живої церкви. І знання істини зробить вас вільними.
Вас вільними. Амінь.
Хай Бог благословить вас.
Амінь.